Опа. Добрий день. Все прекрасно, у вас там не забагато, ні? Фоксі. Ого! Е, все жесть, але я певен, що ми можемо це встигнути. Десь півтори. Ну що ж, поїхали, у нас остання ніч. Да, знаємо, ми там вже діти сміються, все ми це встигли побачити у минулому відео. Значить що, я не знаю, буде це фінальне відео по фнафцу цьому або ні. Можливо, я ще буду проходити міні-ігри, які тут є, бо я ні разу їх не проходив. А можливо і ні. Поміняю трошки монтаж на фінальчик, ну бо надо. Так, що там у мене? Запис іде, запис іде, все прекрасно.
Hello? I'll make this quick. Uh, police said it would be fine.
Так.
We just need to have security watch over the party.
Цю скотиняку ми помним.
They aren't coming in until... So, uh, good luck tonight. I'll see you Saturday.
Щось він сьогодні взагалі коротко все сказав. А, у нас уже, чуєш? Мангл приперлась. Я один єдиний раз в своєму житті проходив п'яту ніч у другій частині. От. Ще, мабуть, в класі. Здрасте. Ще, мабуть, в класі в четвертому. На перерві фнавець другий. Ой, Windows Defender, уйди. Так, цей гаврики тут сидять. Все прекрасно. О, здрасте. Так. Давайте якось красиво його на шорт заснімем. Їтіть вас багато. Приперлись прям фул пачкою. Давайте якось красиво. Опа. Добрий день. Можна на тебе подивитися? Ох, який красавчик просто. Я сподіваюсь, мене чути нормально. Так, Фоксі, здрасте. Здрасте і до побачення. Я ще передвинув вебку в іншу сторону, щоб вам було видно камери, на які я нажимаю. Того, що я оце два відео, що зняв, там не видно камери, на які тицяю. Тому я поправив це. Да, конечно, моя хліборезка на... Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай. Тяпай. Мы заведем. Немножко. Фоксі нема? Я просто не бачу за цей мангл. Ну, сподіваюсь, що нема.
Так, а я за ними вообще не слежу за. Е... Той аніматроніками. Я вообще за ними не слідкую. А, вон один. Ну все, хай сидить. Точніше, він ходить, ну ладно. Оп-оп-оп-оп-оп, здрасте. Ну я маріонетку завів. Все нормально. Так. Так, Фоксика проганяємо. Фоксик пішов. Маріонетку заведем. Бонні заходить, ми одіваємо. Здрасте. Мабуть, відео буде коротке, е, да, там Белбой. Е, того, що. Ну, остання ніч, вона, типу, сім хвилин. Та взагалі всі ночі, вони сім хвилин йдуть. Типу, ми фінальний відосик зробимо. Коротким таким. Е, ой, це ж щас придурок вилізе. Ти лізеш, ні? Мені маску одевать надо. Ой. Ой, все, ладно, ще й мангал тут. Хай так буде. А, мені щас електрику поламають. Ти уходиш, ні? Мадемуазель? Все, молодець. Я вже навчився. Хоча три години, щас ми на них сольємось. Е, де? Ой. Ой-ой-ой, здрасте. Здрасте. Там Чіка ще лізе. Хай лізе. О, hello, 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 вас не бачу. Так. Hello. Тебе проганяємо. Тебе проганяємо. Це все чиним. Ой-ой-ой, які люди. Зараз ми починимо. Маріонетку ту можна завести потім у любий, у любий час. Якщо сильно захочеться. Головне, щоб Фоксі нам зі своїм цим ліхтариком не заруїнив. Так, давай уходь. Бонні? Ні? Нормально. Ой, Бонні. Все, я не встиг, мабуть, маріонетку завести. Окей, ладно. Та hello вже все.
Я не знаю, типу, можна чи ні. Ні, не можна, ладно. Окей. Нормально. В принципі, я думав, що буде поскладніше. Но ми це зробимо, ми зараз все зробимо. Я е, дико вибачаюсь, е, оця скотиняка не проганяється, що тут внизу. Я її маскою е, дефаю, а вона не цей во. Ну ладно, я не знаю, що вона робить. По суті. О, все, прогналась. Наконец-то. Так, Фоксі. Ой-ой-ой. Здрасте. Що да ти е, невчасно зайшов. Все, давай. Шуруй. О, Фоксіка прогнали. Маріонеточку завели. Все прекрасно. О, у вас там не забагато, ні? Що то у вас там розвелося, конечно. Так, давай. Шарнірами своїми. Ого. Ну ладно. Здрасте. Так, я отак от зроблю, щоб їх хоча б видно було. А то коли моя голова була тут, вам нічого ж видно не було. Так, Фоксі, давай, учаляп. Ой, здрасте. Так, і малий оцей виліз. Бонік. Хорошо, таке можна. І не таке переживали. Так, все, вона полізла. Хай, подожди, хай. Подожди. Я перевірю е, Фоксика. Одіну маску. Маріонетку заведем поки. Головне, щоб е, світло мені не вимкнули. Це так. Все хорошо. Ні-ні-ні-ні-ні, куди ти лізеш? Куди ми лізем? Так, три години. Я не поняв, ми на трьох злилися е, ось. О, чи на більше? Не знаю, от зараз можу і не встигнуть, в принципі. Та Балунбой там мозги мені морочить. Так, все. Уходь. Так. Ой-ой-ой, Фредді. Е, ну, в принципі, можна встигнуть. Я думаю, можна.
Все, давай. Уходь. Завели. Прекрасно. Фух. Так не все так погано. Чуєш? Маска. Hello, давай, давай, уходь. Щас Бонні піде, і я тебе. Так. Тебе проганяємо. Music box. Заводим. Ай-яй-яй. Чотири години. Чуєш? Опять він виробив. Йо-моє. Уходь. Фоксі. Ого! Не поняв. Ля який. Я не знаю, скільки у мене вже п'ять годин, я за часом взагалі не слідкую, у мене тут е, все жесть, але я впевнений, що ми можемо це встигнути. Ми можемо. Ми можемо, чуваки, ми можемо. Давай, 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 давай. Так, нам сейчас електрику потушить. Ми все встигнемо, я маріонетку підзавів. Маємо встигнути. Всі вони там, я Фоксі прогнав, Бонні нема, Фредді тут стоїть. Е, но він тут ненадовго. Давай, п'ять годин. Так, а вона має, якщо чесно, піти. Ну ладно. Десь півтори. Єсть! У! Фух! Це, наверное, спроба шоста, може сьома, я не знаю. Я вчора цілий день намагався це пройти. Сьогодні раза от шість-сім.
Wake up.
Все. Чиназис, тримаємося. Тримаємося. Що ти на мене наліпла? Йо-моє. Я вам кажу, от у всіх ночах е, маріонетка самий складний е, аніматронік. Якщо ти там секунду щось не дозавів, її можна дозавести.
He took you apart and put you back together again.
Але якщо ти не встиг її дозавести буквально на мілісекундочку, все, у тебе пропадає ця кнопочка і більше ти її не заведеш ніколи. Особливо, якщо у тебе немає електрики.
I won't stay here and protect you anymore.
Listen to the black bunny.
Каже, слухай чорного кролика. А де у нас чорний клор- кролик? У нас, я знаю, жовтий есть, есть е- Бонні. А все, пропало. Свет. ДТЕК. Фредді балується. Ну, що буде? Буде якась катсценка? А, ні, воно просто. Е, просто, коротше, мене на головне меню вертає. Значить, що? Отакий у нас вийшов fnaf два remake, Five Nights at Freddy's Rewritten вісімдесят сім. Е, Якщо вам сподобалось проходження, то поставте лайк, підпишіться на канал. Не забуваємо про телеграм-канал, там усі анонси, усе, коротше, що про мене ви можете дізнатись. А ми, значить, будемо чекати, поки розробник е, випустить дві ночі, які залишились. Фух, дякую вам усім за перегляд. До побачення.